Не знаю, хто таке купує, але я покажу, що воно є і як воно працює. Я думаю, що все ж таки є люди, які це купують, інакше б китайці його просто так не робили. Сьогодні затестимо два безпровідних міксера на кухню і не тільки на кухню. Наприклад, для спортсменів, бодібілдерів, я думаю, ідеальний варіант, щоб швиденько збити білочок. Спочатку визначимося, який з них самий потужний, далі перейдемо до тестів справжніх. Так, тут на що? Три швидкості, перша швидкість. Пробуємо не повторювати в домашніх умовах. <laughs> Особливо з тим, що від мережі. Бо пальців може не стати. Ну да, цей значно таки потужніший на третій швидкості. Так, пробуємо, чи буде збивати він тісто. Перша швидкість. Уху! А цей взагалі якийсь слабесенький. А якщо третю тобі дати? Уху-ху, цей взагалі якийсь слабесенький, да? Уху. Він швидкий, но не потужний. Так, хопа! Дивіться, майже получилося. Пробуємо. О, бляха, навіть збиває, нічого собі. Треба трошки додати цукру, бо ми будемо робити крем для торта. Отак, я думаю, норм. Я так бачу, що це діло затягнеться надовше, тому я думаю, двома буде набагато швидше. Я не знаю, чи я правильно все зробив, збивав приблизно, ну, хвилини три, чотири. <laughs> Справляюся навіть дуже легко. Я не знаю, що сюди треба ще додати, але в мене є тільки кукурудзяна крупа. Так, з кукурудзяною крупою йому стало значно важче. А якщо третя швидкість, збільшуємо густину і подивимося, як вони потягнуть далі. Да, йому реально важко. Я думаю, що якесь тісто, він таке густе, не справиться. Якісь коржі на торт. Я так думаю, що він не потягне. Тільки подивіться, наскільки густа стала консистенція. Важко, але тягне. Друга швидкість. І третя. <laughs> Я просто в шоці, я просто в шоці. Петровича не треба допускати до кухні. <laughs> Подивіться, хто це все має мити? Хто це все має мити? Телевізор хоча б залишився цілий, неушкоджений. Так, тримайте. Новий рецепт бануша від Петровича. Дивіться, як би там не було, які би ці міксери погані не були, <laughs> але вони все ж таки збили. Залишилося тільки поставити в духовку і, будь ласка, кукурудзяний пиріг по рецепту від Петровича. Тримайте такий лайфхак. Коротше, ось цей міксер, він більш потужніший, він краще працює. Цей на першій, другій швидкості він дуже слабесенький. А на третій швидкості він крутить набагато швидше, ніж ось той. Так що обидва міксери мають право на існування, щоб бути на кухні, збити якісь білки. Но ось такі консистенції їм реально важко справлятися. Так що, жіночки, кому треба міксера, одного і другого дарую за позитивні коментарі. Всім дякую, що дивилися, як Петрович кулінарив. І до побачення.